Вітаю, мої малята! Пухнастик і Пушок знову хочуть погратися. Перша гра — знайди той предмет, що скажу. Барабан, квітка, ключ, м'яч, олівець, стрічка. Гра «Знайди пару». Ялинка, чашка, мотрійка. Зелені чобітки, сині ботиночки, помаранчеві туфлі. Гра «Знайди однакові предмети». М'ячі, качечки, грибочки, рибки. Знайди той предмет, що зображено на хмаринці. Подарунок. А тут дзига. А тут цукерка, кубик, ложка. Всі впоралися. Молодці!